У якій країні найбільше заселених островів? Скандинавські країни Норвегія, Швеція та Фінляндія мають найбільше островів у світі, причому лише у Швеції їх двісті шістдесят сім тисяч. Проте, як ви могли здогадатися, більшість цих островів менші за тисячі квадратних метрів і безлюдні. Насправді, лише близько тисячі цих островів заселені, що навіть близько не наближає їх до першого місця. На іншому боці світу Індонезія має менше десяти відсотків від кількості островів Швеції, лише близько сімнадцяти тисяч. Однак Індонезія – одна з найнаселеніших країн світу, де на островах Ява і Суматра живе двісті мільйонів людей. За оцінками, в Індонезії загалом понад шість тисяч заселених островів. І хоча це величезна цифра, Індонезія лише на другому місці, тож країною з найбільшою кількістю заселених островів є насправді Сполучені Штати з понад десять тисяч заселених островів. Спершу ця цифра може здатися дивною, враховуючи, що у С Ш А та й, здається, не так багато островів, крім Гаваїв та Пуерто-Ріко. Але якщо придивитися до узбережжя, наприклад, Флориди, можна побачити безліч малих островів, на значній частині яких живуть люди.